За продуктами забігла в магазин. Біля входу хлопченя маленьке. Тьотю, а купіть мені води. Добре, зараз вийду, я скоренько. Швидко до поличок, де вода, та ще кілька булочок схопила, ще чогось смачненького й гайда до дверей, де хлопчик, поспішила. Де ж хлоп'я? Нема його ніде. Як же так? Куди ж це він подівся? Ні, вона нікуди не піде, він десь тут у натовпі згубився. Бігала крізь натовп, що летів, вмить зустрілась поглядом з очима. Так, це він на лавочці сидів, той малий чорнявенький хлопчина. Підійшла. Куди ж це ти побіг? Ти ж води просив у магазині, я же зовсім збилась з ніг. Ось візьми це все тобі, дитино. Взяв, і наче сонце засіяв, очі ніби в душу зазирнули. Я так просто, як завжди, сказав, думав, ви, як всі, пішли й забули. Булочку поспішно смакував, сяяли веселі оченята, дощ небесний землю поливав, мабуть, плакав там небесний тато. Британ Галина.